Перші ознаки нарцистичного насильства можуть здаватись турботою або пристрастю, і важливо їх вчасно розпізнавати. У книзі «Чому він робить це» Ланді Бленкфорд зазначає ключові маркери. Це прискорений темп стосунків, надмірна увага на початку відносин, ревнощі до друзів. Також важливими ознаками є те, що партнер перевіряє ваш телефон, критикує близьких людей, намагається контролювати вашу зовнішність і намагається ізолювати вас від вашого ж соціального кола. Особливо увагу треба звертати на фрази «Ніхто не любитиме тебе, як я», «Ти занадто чутлива», «Я роблю це для твоєї ж користі». І завжди довіряйте своїй власній інтуїції. Якщо щось здається вам не так, так скоріше воно і є. Ранні маркери рідко зникають, вони тільки з часом все посилюються і посилюються.